Ти боїшся успіху. Ти ж хочеш грошей, слави, популярності, а життя ніби в казці. Що, якщо ти несвідомо цього боїшся? Як це визначити? Перше – відкладання. Ти працюєш над задачею довго і наполегливо, і тут там майже перед самим фіналом ти робиш все, щоб відкласти справу. Друге – синдром самозванця. Часто дійсно хороші фахівці борються з відчуттям некомпетентності, а в них в головах думка «мене розкриють, я не профі, мені просто везе, та я й не знаю достатньо». Інколи навіть роблять за трьох, щоб замаскувати, що вони аматори. Хоча насправді вони професіонали, але їхня власна думка про себе каже інакше. Третє. Страх очікувань. Що, якщо я не зможу повторити свій результат? У мене не вийде, і це крах. Я очікую від себе більше, цього недостатньо, і це руйнує їхній шлях вперед. Четверте. Тривога через зміну. Страх, що коли ти станеш успішним, то сім'я та друзі відвернуться від тебе зі словами «ти був інший». Чому ми боїмося цього? Перш за все, ми боїмося втратити контроль над власним життям. Успіх – це не тільки кайф та задоволення, це нові задачі та виклики, які вирішувати ми не хочемо, та адаптуватись до нових умов складно. Простіше жити так, як жив, мозку від цього легше. Друге, люди з не дуже багатих сімей вважають, що вони не гідні, а в голові «я не краще за інших і жити краще не буду». Третє, боязнь втрати оточення, так банальна втрата друзів та рідних. Ти не такий, як ми, тоді ми більше не з тобою. Розумієш, мозок сприймає успіх як загрозу комфорту, навіть якщо зона комфорту токсична, вона все ще знайома, тому підсвідомість зробить все, щоб жити в стабільній та керованій реальності. Вітаю, тепер ти знаєш, чому ти боїшся успіху, але як це виправити? Перше, зізнайся собі в цьому, що далі труднощі, але вони коштують цього. Що найгірше станеться з тобою, якщо ти станеш успішним? Якщо ти можеш вирішити це, то чого боятися? Дій вже зараз. Друге, знайди однодумців. Часто нас тримають знайомі на одному рівні. Логічно, що потрібно шукати знайомих, які хочуть більшого. І ти сам інтуїтивно будеш тягнутися до них. Третє, не рвися до успіху великими кроками, бо це буде виглядати, ніби ти тягнеш резину, яка от-от відкинеться. Мозок не хоче змін, він хоче контролю та стабільності. Роби малі кроки, вони незамітні для мозку та легші для виконання. Четверте, візуалізуй не тільки фінал, а й проробляй шлях. Часто ми кайфуємо від уявлень про успіх, але як тільки на дорозі з'являються перші труднощі, ми здаємось. Будь підготовленим до цього. Зараз налаштуй на це свій мозок, щоб потім бути готовим. Класне відео, скажи, віддяч лайком, підпискою, коментарем. І, до речі, у мене є телеграм, там, де я реально живий. Давай разом поборемо страхи.